Слово Veritas на ранок, середа, 18 вересня. Слова Ісуса повинні спонукати людину задуматися над тим, що говорить до мене Господь. Фарисеям-книжникам було важко зрозуміти або важко погодитися з тим, що навіть розуміли. Вони один одного підтримували в своїй ненависті до Ісуса. Такий собі синдром стада. Були розумними людьми, але боялися один одного, боялися, а що буде, як дійсно це Божий чоловік. Страх сковував їхні серця і розпалював ненависть. Ісус бачить їх наскрізь і говорить їм про те, але їхні серця закриті, порівнює їх з дітьми, які бавляться на площі, котрих цікавить лише забава, котрі живуть тією хвилиною гри, яку переживають в даний момент. Ми сьогодні слухаємо слів Христа і можемо відкрити свої уми, серця і почути і зрозуміти, що до нас промовляє Господь. А можемо ізолюватися в своєму стаді, віддатися в полон своїм страхам, тривогам, лінивству чи байдужості. Вибір за тобою. До кого з людей цього роду ти хочеш належати? Тих, хто слухає і чує, чи тих, хто завжди може знайти аргумент, щоби не слухати і не чути? До кого ти подібний?